Перша за довгий час ніч без обстрілів на Дніпропетровщині. Ес бе у встановила ім'я розстріляного росіянами героя, а лімітована сіль «Міць» з окупованого Соледару вже зібрала понад дев'ять мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Про все це вже за мить. Ви дивитесь новини на одинадцятому. Вітаю. Новий тиждень розпочинаємо з гарних новин. Жоден район області протягом ночі та ранку не потрапив під обстріл росіян. На Дніпропетровщині ситуація залишається стабільною та контрольованою. Більш детально про це розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню, тобі слово.
Доброго ранку, Олена. Без обстрілів, руйнувань та постраждалих минули ніч та ранок на Дніпропетровщині. Попри численні сигнали повітряної тривоги, жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки. Тихо було і на Нікопольщині. Далі пряма мова.
В місті вся інфраструктура працює, всі комунальні підприємства виконують свою роботу, а ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Не ігноруйте, будь ласка, сирени, загроза артобстрілу в нас постійна.
Ситуація на нашій ділянці фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. В області тривають роботи з розмінування прикордонних територій. Протягом тижня, зокрема, піротехніки обстежили три громади Криворізького району, де виявили та знищили близько двадцяти ворожих снарядів. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Соню. Наша кореспондентка Софія Куценко розповіла про ситуацію в області, а ми продовжуємо випуск. Мацієвський Олександр Ігорович – це ім'я нашого захисника, якого окупанти розстріляли за слова «Слава Україні». Особу героя вже остаточно підтвердила ес бе у. Олександр був снайпером сто шістдесят третього батальйону сто дев'ятнадцятої окремої бригади тероборони Чернігівщини. Чоловіка призвали на службу у березні двадцять другого року, а вже з кінця грудня його вважали зниклим безвісти. Насправді ж він потрапив у російський полон. Ці кадри останніх хвилин життя та опору окупантам облетіли всі соцмережі.
Слава Україні!
Дані українського військового вдалося встановити після спілкування з його рідними та побратимами. Також ес бе у отримала висновок судової портретної експертизи. Тепер правоохоронці працюють над тим, аби знайти й авторів цього злочину. Президент Зеленський присвоїв захиснику звання Героя України посмертно.
Сьогодні я присвоїв звання Герой України Олександру Мацієвському, солдату, людині, яку знатимуть всі українці, людині, яку пам'ятатимуть вічно за його хоробрість, за його впевненість в Україні і за його слава Україні. Герою слава, героям слава, Україні слава!
Українські партизани підірвали залізницю на окупованій Херсонщині. Сталося це між селами Раденськ та Абрикосівка. Автори диверсії «Рух АТЕШ». Партизани кажуть, у такий спосіб обрізали постачання боєприпасів ворогу у Запорізьку та Херсонську області. Тим часом на фронті на славу попрацювали наші Збройні сили України. За останню добу бійці відбили понад сотню атак ворога.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала удару по зенітно-ракетному комплексу противника, а також шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів.
Тут із цивільних роблять справжніх воїнів. До уваги бажаючих гнати окупантів з української землі. Триває набір до окремої бригади територіальної оборони міста Дніпра. Її сформували на початку повномасштабного вторгнення росіян. Пліч-опліч на захист області стали звичайні жителі міста. Бізнесовці, працівники сфери обслуговування, робітники. За рік вони перетворились на кваліфікованих бійців.
Працював ландшафтним дизайнером.
Тренер-викладач з більярдного спорту.
Я веб-розробник, айтішник.
Воїни Дніпровської Т Р О вже рік тримають позиції на нулі, нині потребують перепочинку та зустрічі з рідними. До того ж, бригада розширюється і стає механізованою, відтак потребує поповнення амбітними і мотивованими добровольцями. Подати заявку на вступ можна за номером, що зараз на ваших екранах.
Людина, яка записується, вона потрапить потім в навчальний центр, де оцінять її фізич, фізичні здібності, де навчать всьому, кілька місяців буде навчання. І лише потім переведення в бойові частини, і в бойові частини, де вже служать люди, які мають досвід. Зверніть увагу, що Росія провела велику потужну мобілізацію. Так само і нам потрібно поповнювати кількість.
Жахлива знахідка в одному із парків Дніпра. На території яхт-клубу «Січ» знайшли повішену лисицю. Невідомі шкуродери підвісили тварину на дереві просто посеред однієї з центральних галявин.
де постійно гуляють дніпряни. Керівництво зони відпочинку вже заявило, на території парку лисиць не було, але тварини живуть на косі гребного каналу. Найвирогідніше, там лисицю і вбила, а потім притягли сюди та повісили. Хто і з якою метою це зробив, наразі невідомо. Шкуродерів зараз розшукують. Вже ввечері чекайте репортаж наших журналістів з місця шокуючого інциденту. Масштабна поліцейська спецоперація у Дніпрі. Оперативники затримали цілу групу нападників, які підозрюються у стрілянині в середмісті. Інцидент стався шостого лютого на вулиці Павла Ніренберга. Тоді хулігани у балаклавах просто посеред вулиці відкрили вогонь по опонентах, а потім влаштували масову бійку. Виявилось, що це були кримінальні розбірки між так званими організаторами шахрайських кол-центрів. Під час Під час обшуків у ділків виявили цілий арсенал зброї, а одинадцять кол-центрів, які їм підпорядковувались, поліцейські викрили і припинили їхню діяльність. Соляна міць. Понад дев'ять мільйонів гривень вдалося зібрати на потреби Збройних сил України завдяки продажу лімітованої солі «Міць». Це залишки кам'яної з розбомбленого у Соледарі підприємства «Артемсіль». Продають її у символічних упаковках, а кошти передають на закупівлю дронів для головного управління розвідки. Сюжет нашої Софії Куценко.
Використовуватись вона не буде, одразу скажу, вона зберігатись буде там на символічній моїй такій невеличкій кухні в майстерні разом з шампанським «Крим», да, ігристим, яке вироблено, власне, в Бахмуті.
Сіль Міць із окупованого Соледару тепер прикрашатиме майстерню відомого у Дніпрі художника Сергія Бурбело. Чоловік придбав її як символ вільної України і водночас задонатив на З С У.
От зараз якраз той момент, коли не треба забувати, треба навпаки якби напружитись і от всі свої якби там або фінансові можливості, або якісь інші, ну, вкласти в перемогу нашу.
Ще влітку звична українцям кам'яна сіль зникла з полиць супермаркетів. Через постійні ворожі обстріли підприємство «Артемсіль» вперше з часів Другої світової війни зупинило свою роботу. А згодом росіяни повністю знищили усі його потужності. двадцять тонн солі, що дивом вціліли, вдалося вивезти з окупованого міста та розділити на сто тисяч символічних пачок. Сіль розфасована ось такі двохсотграмові упаковки. Вартість однієї п'ятсот гривень, чотириста шістдесят п'ять яких передають на потреби З С У.
Акцію запустила благодійна організація. Придбати сіль можна в інтернет-магазині та в одній з мереж українських супермаркетів. Кошти перекажуть на формування флотилії дронів «Камікадзе» для Головного управління розвідки України.
Ініціатива дуже важлива. Ви отримуєте фізичний вираз солі як символ до себе на стіл, але ваш внесок в грошовому еквіваленті дорівнює донейшену, який ви робите так для звільнення цих територій, які продукують цю сіль.
Сіль «Міць» є на полицях усіх майже трьохсот супермаркетів цієї мережі. Покупці благодійну ініціативу сприймають позитивно.
Добре ставлюсь. Ну, це добре, коли гроші йдуть на допомогу З С У.
Цікаво, якщо на поду- на подарунок комусь. Цікаво.
За майже місяць в супермаркетах вже реалізували близько двадцяти тисяч упаковок кам'яної. Спільними зусиллями партнери проєкту зібрали більше дев'яти мільйонів гривень. Люди активно долучаються, бо знають, що З С У дуже потребують підтримки, аби пришвидшити перемогу.
Всі ми бачимо, що зараз відбувається на східному напрямку, да, в тому ж самому Соледарі, в Бахмуті і тому подібне. І тому, коли ти розумієш, що оця сіль, яку ти звик, в принципі, їсти щодня от з тих точок, де зараз тривають бої, де армія утримує, да, такими надзусиллями цей фронт, ти можеш допомогти.
Продаж та доставлення лімітованого накладу солі можлива лише в Україні, адже сіль визнана стратегічним продуктом і зараз її експорт заборонено. Софія Куценко, Олег Одринський, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся. Побачимось в наступних випусках.